Вона із села, молодша за роками, але старша за духом. З акторки драмгуртка до начальниці пошти, а далі до підпілля. Її псевдо «Галина», і за ним ціла історія про сміливість, ризик і самопожертву. Калина Дмитрівна Лукань – символ жіночої участі у боротьбі за Україну, про яку слід говорити. Калина Лукань – дівчина, яка не злякалася вибору. Вона народилася у селі Кобаки на Косівщині. Відмінниця, акторка драматичного гуртка, начальниця пошти у Рожнові. Але історія приготувала їй іншу роль – стати провідницею підпілля ОУН у Карпатах. У 1943 році Калина приєдналася до визвольного руху. Вона обрала псевдо «Галина», а її чоловік – підпільник «Херсон». Разом вони несли службу, поки не настали найчорніші роки переслідувань. Після загибелі чоловіка Калина продовжила боротьбу. Її криївка стала останнім прихистком. Коли ворог оточив її у 1951 році, вона обрала не полон, а свободу, підірвала себе гранатою, щоб не здатися живою. Її історія – це нагадування про те, що боротьба за волю України мала жіноче обличчя, і що сила духу не знає віку, посади чи статі. Пам'ятаємо Калину Дмитрівну Лукань, дівчину, чия відвага гідна століть.